Будемо зараз обговорювати новітнє, так би мовити, озброєння Російської Федерації, адже там заявили, що на бойове чергування заступив перший полк, укомплектований новітньою зенітною ракетною системою С п'ятсот «Прометей». Про це сказав міністр оборони країни-агресорки Андрій Білоусов, повідомляють російські ЗМІ. Розгортання цього З Р К має покращити можливості стратегічної протиракетної оборони Р Ф. Жодних інших деталей чиновник не розкривав. Також невідомо, чи цей полк має досвід реального бойового застосування. Про це будемо говорити далі в нашому ефірі. До нашого до ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Зазначається, що це новітнє озброєння, але чи дійсно воно таке нове? Адже період його виготовлення або виробництва, він доволі тривалий і вже ось, як здається, двадцять років вони його виготовляють.
Так, ви абсолютно праві, і в даному випадку ми, звичайно, можемо говорити про тактико-технічні характеристики цієї С п'ятсот «Прометей». І зрозуміло, що заявлена, заявлені спроможності тут є такими досить високими, тобто сто кілометрів десь в висоту, сто кілометрів, ну, тобто це є відстань, на якій можуть уражати потенційно, ну, тобто, як заявляють самі ж росіяни, оце треба підкреслити, що вони можуть уражати балістичні ракети середньої дальності. Ну, це щось, умовно кажучи, що, щось, що підкріпило заяви Путіна, заяви, до речі, і Білоусова про їхню підготовку війни з Європою. Буцімто в Європі є десь такі балістичні ракети середньої дальності, як в Росії, от той самий «Орешник», якими вони, мовляв, будуть атакувати Москву. І от від таких ракет буде, буде нарешті їм подібний захист. Але ви абсолютно праві, окрім закритих випробувань в Капустиному Яру, тобто це їхній випробувальний полігон, де, власне кажучи, було, звідки відбувся пуск і «Орешника», там і було багато ще інших заявлених заходів, там відбулося знищення кількох установок нашими спецслужбами.
Угу.
І от крім цих закритих випробувань, насправді не була доведена ефективність цього комплексу. Тобто потенційно, звичайно ж, це все заявляється як потужніший С чотириста проти балістики.
Угу.
В реальності ми бачимо, що е, від військових суто з випробуваннями, ну тобто, наприклад, як це роблять американці, коли вони здійснюють свої випробування, потім показують, що так, справді, ракета пішла, ракета успішно уразила ціль, причому ж ще й сто кілометрів, все це зафіксовано, викладають в мережу, і весь світ бачить, що дійсно ракетне озброєння Сполучених Штатів, воно реально працює. Всього цього в росіян не було. І, до речі, Захід то, точно такий самий пропагандистський. Ми добре пам'ятаємо з учорашніх заяв, що, мовляв, Європа нападає на Російську Федерацію, треба нам готуватися, треба е, створювати додаткові військові підрозділи і нарощувати спроможності.
Угу.
Е, ну, вже е, ми так досить Досить багато людей висміювали от такі заяви Путіна про їхню підготовку до війни, про накручування їхнього суспільства, бо очевидно ж для нас всіх, що це є нісенітницею. Ніяка Європа не збирається нападати на Росію. То, власне, чому ж ми тиражуємо їхні заяви про те, що в них є така вундерваффе і що вони, мовляв, будуть так захищатися, і що ця протиракета, вона є досить ефективною. Ну, краще було б побачити, звичайно, кадри з їхніх реальних випробувань, аніж обговорювати самі ж заявлені тактико-технічні характеристики, заявлені, до речі, самими ж росіянами і більше ніким не підтверджені.
Угу. Угу. Зазначається також, якщо продовжувати говорити про тактико-технічні характеристики, що ця ракета може досягати швидкості п'ять з половиною тисяч метрів на секунду і розганяється до цієї швидкості за чотири з половиною секунди. Наскільки це високий показник для е, системи протиповітряної оборони, е, з чим його можна порівняти?
Тут вони не можуть, русські не можуть заявити інших показників, тому що ця ракета призначена для перехоплення саме балістики. І причому, тобто, це не рівня, от, для прикладу, Атакамсу або ж нашого Сапсану, це є мала ракета. А ось це рівня вже там більшої ракети, які було відповідним договором про обмеження саме цього ракет середнього, середньої дальності. Ну, тобто це вже це, це сходинка перед великими міжконтинентальними ракетами. І от цей договір було підписано свого часу між радянською Росією і Вашингтоном. І отже, тепер ми розуміємо, що, ну, це є великі ракети з великою швидкістю, які прямо з, ось буквально з космосу по вертикалі падають на задану ціль.
Угу.
Для того, щоб їх перехопити, потрібно, звичайно ж, набагато потужніша ракета з набагато кращими характеристиками.
Угу.
Ну і тут, в принципі, можна лише сказати, що заявити можна що завгодно. Насправді ж, як це буде діяти в практичній площині, от для цього, для таких випробувань, ну, на, на них, попри те, що ракета двадцять років розроблялася, тобто це є солідний вік для будь-якого ракетного озброєння, ну, хай буде навіть п'ятнадцять можна допустити, але двадцять – це вже досить таки довго.
Угу.
І побачити, чи дійсно ця ракета відповідає, ну, заявленим параметрам, ми, от повторюю, що не можемо.
Я пригадую в цьому контексті абсолютно абсурдну і, і таку, знаєте, кровожерницьку заяву російського диктатора Путіна про, мовляв, експеримент, щоб протестувати системи протиповітряної, протиракетної оборони, які є в Україні. Пригадуєте, він каже, а давайте ми запустимо «Орешник» по е, якомусь українському місту, а е, іноземні системи П П О спробують його збити, і тоді побачимо, у кого зброя краще. То я тепер теж можу запропонувати зробити таке саме. Нехай вони встановлять е, свою установку посередині якоїсь Москви чи ще десь, а ми почнемо запускати аеробалістичні ракети і побачимо, чи зможе е, ця система С п'ятсот «Прометей» е, знищити або вразити, чи бодай перехопити е, ту ракету. Такий експеримент теж можна запропонувати російському диктатору провести. Стосовно двадцятирічного терміну виготовлення цієї ракети, з чим, на вашу думку, можуть бути пов'язані м, такі терміни розробки однієї зброї? Адже ви зауважили вже, що це модернізований С чотириста. Чи дійсно треба двадцять років для того, аби модернізувати зброю, яка вам добре відома, яку ви вважаєте, називаєте ефективною, більше того, експортували багатьом іншим країнам? Деякі з них, до речі, відмовляються вже від неї.
Так, справді є один головний, я думаю, фактор, з чим пов'язані такі терміни введення в експлуатацію, це величезний такий грандіозний розпил цих бюджетних коштів на подібні ракетні програми. І ми це вже побачили в авіації, ми це побачили в ракетобудуванні. Попри те, що, ну, дійсно треба визнати, що росіяни, вони справді мають комплекси протиповітряної оборони, і ця система є одна з наймасовіших у світі. Однак тут якраз мова йде про велике витрачання саме цих бюджетних коштів. І ось, власне кажучи, з цим і обумовлені ось ці двадцятирічні терміни. Я нагадаю, що так само стосувалося і літаків-розвідників, які були також уражені перед, перед цим, тобто що там ішли досить такі тривалі випробування, випробування їхньої здатності, ну, власне, цих як, як пунктів керування із, із, із застосуванням також і лазерної зброї, тобто на це все виділялися кошти, грандіозні програми, величезні, військові, які зрештою ні до чого не привели. Тут з С п'ятсот все ж таки є більше шансів, тому що і С триста, і С чотириста вони працюють, але мова тут в першу чергу йде про протидію балістичним ракетам, ще й великим ракетам, тобто ця середня дальність. І от якраз із цим у росіян можуть скластися, можуть виникнути проблеми, тому що їхні подібні ракети, вони далеко не завжди проходили самі випробування. Ну, це що вже говорити про протиракетні комплекси, які мають бути значно точнішими, значно, ну, ефективнішими, і на одну таку балістичну ракету середньої дальності потрібно одразу кілька протиракет для того, щоб уразити ціль. А от, власне кажучи, в цій точності, в, ну, тобто в, в, в скрупульозності і є великі сумніви.
Угу. Так, до речі, про е, відсоток збиття, е, принаймні у відкритих джерелах е, ніякої інформації немає, з чого можна зробити висновок, що дійсно ця ракета або тестувалася мало, або не випробовувалася взагалі. Пане Сергію...
Не було, не було збиттів.
Угу.
Не було збиттів, не було е, цих е, балістичних ракет середньої дальності, тому, власне кажучи, і нема як підтвердити це на практиці.
Угу. Ну так, тому можна заявляти про будь-які цифри. Пане Сергію, щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за цікаву змістовну розмову. Нашим глядачам нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.